Чому час так швидко летить? Я думаю, не тільки я задавалась цим питанням. А ви на каналі, моєму каналі «Дихай, живи, люби». Тут про дівчат, про фінанси, психологію, відносини, ну і про різні такі теми, які мені, наприклад, цікаві, думаю, може і вам цікаві. Якщо вам ще якісь теми цікаві, ви можете написати в коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь. Ем, знаєте, з віком почав, е, почав летіти так час, я не знаю. Не вспіли оглянутися, вже пройшов е, рік, вже пройшов місяць, вже не, недавно було літо, вже зима, ну, скільки можна, да? Е, в, коли ми були дітьми, якось воно було трошки помедленніє, тому що, от, чому? І, типу, задаєте ви собі питання, чому? І, ну, от, старієм, тут, знаєте, другий підбородок, морщини вже, ну, все капець. Вот. Я не знаю, що происходит. Вот, і я почала цікавитись цим питанням, чого так. Тому що, ну, навіть от на роботі, коли ти працюєш, да, ти такий бистріше вже цей день закінчився, але навіть цей день пролітає, ну, як для мене, так туди-сюди побіг, вже день закінчився, але ти вже втомився, в тебе вже сустави болять, м'язи болять, щось там в ногу стріляє і тому подібне. Коротше, тиск скакає, старість, дівчатки, це капець. В дитинстві якось так було безтурботно, цей день так довго длиться, я не знаю, чи ми раніше вставали, чи що, я не знаю, літо, початок літа, наче, да, три місяці, не так то й довго, але цілий день ти десь лазиш, цілий день в тебе купа занять. Я не знаю, наче, наче ми і не вставали так рано, але, ну, слухайте, ми вспівали все. Скоріше бігати, з усіма там погулять, ще щось там поробити. Коротше, вообще було класно. Зараз хоп, проснувся, поки поприбирав, поки тут поробив, е- поки там сходив на роботу, все, дня немає. І воно так летить, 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 хоп, тиждень пройшов, е- вихідні отак от промайнули, немає вже вихідних, все. Як якийсь день сурка, понімаєте, хоп, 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 от это вот, понімаєте, як, як будто, не знаю, в якомусь чекаєш тих вихідних, і хоп, вони закінчуються, їх вже немає. І то наступна неділя, наступна, наступний тиждень, хоп, уже місяць пройшов, другий місяць, зарпла... <laughs> чекаєш день зарплати, хоп, пройшов день зарплати, все. Наступний день чекаєш наступної, наступної, і, і це, знаєте, круговорот, як білка в колесі, і воно ніколи не е, зупиняється. Час зупинись! Коротше, і от мені стало цікаво, чого ж е, в дитинстві якось час йшов медленніше, чим зараз. І от що я вичитала, знайшла, то що е, коли ми були малі, е, якось менше ми знали, ми все-таки, ну, нова людина в цьому світі, і ми багато чого не знаємо, не вміємо. Наприклад, там ми вчимося вчи- чистити зуби, вмиватися, там якісь нові догляд, якісь нове мило, ми такого ще не бачили, там, я не знаю, нова зубна щітка, ми такою ще не користувалися. І виявляється, коли ми чогось нового вчимося і щось нове бачимо, то тоді час наче замідляється. Ось ми... Е, немає якогось такого е, чогось фантастичного, що час е, довше йде, коли ми малі, а зараз, коли ми дорослішаємо, час йде швидше. Ні, час йде так само, але ми сприймаємо це по-іншому. Коли дитина вчиться ходити, коли дитина вчиться читати, коли дитина е, бачить якісь нові території, там іде, там їде в сусіднє місто, вона там ніколи не була, е, там, не знаю, йде в зоопарк чи ще кудись, е, знайомиться з новими людьми, і вона е, цього не бачила і не знає, це для неї щось нове. І тоді наче час сповільняється, і ви такі стоп, і зараз для мене щось нове, і тоді час не отак от е, мількає. Зараз, коли ми вже дорослі, і якщо ми робимо якісь рутинні справи, наприклад, там чистимо зуби, миємо волосся, робимо зачіску, е, знаєте, скільки разів ми робили це в житті? Дуже-дуже багато. І коли ми це повторюємо, е, я не знаю, який раз, це для нас дуже рутинно, і ми не перед... І ми не надаємо цьому значення. Тому так хоп-хоп-хоп, бистро почистили зуби, бистро зробили якусь там зачіску, попили кави, і ти якось це рутина. Хоп, пішли на роботу, бо немає нічого нового, да, для нас. І рутина ця забирає в нас час. І ми не звертаємо уваги, що ми е, сьогодні зробили. Бо сьогодні звичайний день, і він нічим не відрізняється від інших. Е, як від, зробити так, щоб час летів трошки медленніше, не так швидко? Треба зробити так, як було в дитинстві. А як це зробити?
Ладно, не кожен день, а стан, якось постійно собі шукати щось нове, нову роботу, е, там, я не знаю, переїжджати кудись, е, їздити, відпочивати, е, куштувати щось нове, їздити в різні країни нові, де ви ніколи не були, знайомитись з новими людьми, вчити нову мову. Е, Не тому, що вона потрібна, а тому, що, ну, для мозку. І тоді е, ми на підсвідомому рівні акцентуємо увагу на цьому новому, що ми робимо. І тоді час наче сповільнюється. А коли ви отак от день сурка, як білка в колесі, і ви не, не зупиняєтесь на цьому, мозок це до цього звик, і він робить це автоматично. П'є каву, приби... там, ви п'єте каву, прибираєте, загружаєте посудомойку, вигружаєте, йдете на той же автобус. Навіть я роблю якісь речі. От бувало у вас таке, що ви щось зробили, там, наприклад, я не знаю, почистили зуби, да? Але потім ви не можете згадати, чистили ви зуби чи ні сьогодні, там, чи ввечері, да? Випили ви там свою вітамінку чи ні, тому що ця рутина. Я хочу, щоб ви написали, як ви боретесь з цією, знаєте, рутиною, що ви для цього робите. Ем, Як взагалі ви відчуваєте, що час пришвидшився з віком, чи навпаки? Е, Пишіть, як у вас справи, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Тут все, так сказати, дівчачий блог. Ем, Мені завжди приємно, якщо ви поставите лайк, підпишетесь чи напишете любий коментар, свою якусь думку. І пишіть, які ще теми вам цікаві. Я можу болтати без перестанку. Тому всім дякую за увагу і пока!